Для мудрої людини кожен день починається нове життя. І філософія учить нас тому, як правильно зрозуміти свою сутність у цьому житті, правильно робити вибір і, зрештою, лікуватися з допомогою філософії. Як це робити, дивіться у програмі «Лінії життя» прямо зараз. Захворівши тілесно, ми звикли бігти до лікаря. Але ж нині доведено, що переважна більшість наших хвороб мають психологічні причини. І завданням лікувати душу людини переймається не тільки психологія, але й філософія.
Філософія намагається дати відповідь на ключові, як їх називають онтологічні, питання, котрі стосуються самої людини, сутності людини, так, і призначення в житті.
А якщо, наприклад, людина відчуває, що в неї от душевна якась неврівноваженість, та, якісь проблеми душевного характеру, то вона може звернутися до філософії як до науки, яка допоможе їй вилікувати душу, якщо так філософія наука про душу, так то.
Ну, якщо людина сподівається відразу отримати готову відповідь, то їй краще звернутися до психолога.
Угу.
Запастися терпінням, грошима, мабуть, так, я не знаю, <laughs> не звертався. Але е, психологія дає готові відповіді. Філософія, вона ж не дає готових відповідей, тому що вона тоді просто себе дискредитує. Але е, виникає питання, навіщо вона тоді? Вона готує людину до того, щоб прийняти ці відповіді.
Німецький психолог та філософ Еріх Фромм вважав, що головне завдання філософії – позбавити людину певних ілюзій. Аналізуючи стан сучасної цивілізації, Фромм у своїй книзі «Мати чи бути» розглядає проблему співвідношення матеріального і духовного, володіння і буття, коли матеріальні блага здобуваються ціною духовних втрат і заради матеріальних надбань люди жертвують своїми природними і духовними якостями. А справжнє життя замінюється якимись матеріальними втіленнями та символами. І ми боїмося втратити те, що, як вважаємо, належить нам, бо ми його нібито маємо. Тобто не боятися втратити те, що навколо тебе, що ти вважаєш своїм, так? А жити тут і тепер.
От коли е, я казав е, про готовність прийняти реальність, то якраз от про таку реальність і говорить Фромм. Насправді, якщо подивитися об'єктивно, так, то ми ж над чим не володіємо, навіть власним життям. Оскільки воно нам дане, не нами, так, і воно в нас може бути забране в будь-який момент. Ми не, не володіємо, ми лише... Але от сама звичка, оця е, онтологічна така настанова, так, навіть екзистенційна скоріше, оскільки вона відносна саме до нашої особистості. Говорити моє життя, так, це моє, це моє здоров'я, там, моя робота, мої, там, е, мої таланти або ще що, будь-що.
Яка, до речі, якщо прослідкувати от історичний розвиток цих двох настанов, що і робить Еріх Фромм, показує, що це було не завжди. І це якраз на це впливає і якісь певні політичні умови, соціальні і так далі. Поняття в давніх мовах, наприклад, взагалі слово «мати» взагалі не існувало. Там говорилося, ця річ має відношення до мене. Ось так формулювалося це відношення. А зараз ми, ми звикли говорити «маю», це моє. Так? В настанові буття, так як от альтернатива, в настанові володіння, ми усвідомлюємо, що насправді ми нічим не володіємо. Ми взагалі є нічим, насправді. Тому що ми кожну хвилину починаємо це буття, нібито ми, ми вибудовуємо його, ми формуємо його, так? Власними вчинками, власними думками.
Тобто не дарма кажуть, що для мудрої людини кожен день починається нове життя, кожен день фактично ти можеш.
Як Шопенгауер казав так, що кожен ранок – це нове народження. Але ж в той же час це не означає, що ми нібито кожного, кожен момент так з'являємося ні звідки. Оскільки людина, знову ж таки, потрібно, хотів би я на цьому наголосити, є певним результатом розвитку. Більше того, не просто розвитку, так, не простого розвитку історичного і суспільного. А цей розвиток – це розвиток поряд з іншими людьми.
Людвіг Вітгенштейн, австрійський філософ і логік, один з найяскравіших мислителів ХХ століття, основні філософські проблеми вирішував через призму зіставлення мови і світу. Мова відображає світ, вважав він, але ми, на жаль, часто використовуємо бездумно багато сакральних слів, не розуміючи, що вони насправді означають, і від того наші проблеми. Тому, про що неможливо говорити, про те слід мовчати, і все, що може бути сказано, повинно бути сказано ясно.
Ми з вами, це ми чудово знаємо, дуже часто використовуємо багато слів, інколи навіть е, слів сакрального значення, скажімо так. Але при цьому ми мало розуміємо, що вони означають. Частіше навіть взагалі не розуміємо, що вони означають. Те ж саме, наприклад, любов, так, ненависть.
Наприклад, наприклад.
Звичайно, ми надаємо їм певної конотації. Пов'язана, ця конотація визначається нашим суб'єктивним досвідом, тим, що ми десь почули, прочитали, в своєму житті десь засвоїли, побачили на прикладі інших. І коли, наприклад, ми від іншої людини можемо почути там любов, так, або прочитати в книжці, у нас відразу з'являється якесь певне уявлення про це, так? Або, наприклад, честь, гідність, справедливість, правда і так далі, от саме істина. Але в той же час, коли ми їх використовуємо у своєму повсякденному житті і відмірюючи до власних якихось от переживань, е, якихось обставин і так далі, е, вони набувають часто відносного характеру, так? Тобто одне поняття — наші ідеалізовані уявлення, які нібито частину беруть якусь частину своєї сутності е, з нашого життя, але з іншого боку вони дуже часто відірвані від нашого повсякденного життя.
Угу.
І часто людина живе зовсім інакше, ніж того вона хотіла б, або те, що вона уявляє про це життя, якби воно мало відбуватися.
Угу. Ярославе, от кажуть, що людина, коли народжується, в неї на руках написана її доля. Тільки ось на лівій долоні те, що нам дано від Бога, а на правій те, що людина привносить в це життя. От е, наскільки ви вірите в цю теорію, сприймаєте її чи не сприймаєте як філософ?
Я б це ідентифікував із поняттям нашої особистої, нашого «я». Це те, що нам дано, скажімо так, від самого початку. Але ж людина володіє правом вибору. Це визнають всі, майже всі релігії. Більшість езотеричних систем це визнають, так? В, христи... в найближчому для нас православному християнстві людина поставлена перед вибором між Богом та дияволом. І вона абсолютно, скажімо так, вільна в цьому виборі. Вона може вибрати як одну реальність, так і іншу. Розуміючи, звичайно, її попереджають про наслідки, але, але вона вільна в цьому.
Але вибір залишається за нею, так?
Вибір залишається за нею, вона абсолютно вільна в цьому виборі. І тому, як це не парадоксально, на мою думку, доля – це не завжди те, що ми вибираємо. Тобто ми не завжди обираємо себе, ми не завжди себе ідентифікуємо, не, не завжди відбувається цей процес самоідентифікації. Ми не завжди знаходимо цей зв'язок з тими орієнтирами ціннісними, так, я їх все-таки ідентифікую в першу чергу з цінностями, які б дали нам змогу справді сказати, що ось я є, саме я є, відношусь до ось цього і цього, значить я є цим і цим, сліду, сліду, значить я повинен діяти таким і таким чином, прагнути того і того. Ми не завжди чітко визначаємо ось ці орієнтири, і таким чином людина потрапляє ось це таке бурхливе море, де, здається, нібито багато можливостей, але правильний лише один, визначений для неї саме долею.
Ви легко робите вибір чи ні? Чи ви вважаєте, що вже вам якби все дано і ви йдете от по наїтію в своєму виборі?
Ну, людині часто здається, так, і в тому числі ж мені так, я відповідаю на те, що я кажу, то я кажу з власного досвіду, скажімо, з власних якихось думок, переживань, що якщо вона нібито прислухається до свого серця, так, слухається, то вона діє згідно своєму, своєму я, так, от мені чогось так хочеться, я відчуваю чисте прагнення свого серця, так, нічим не заплямоване, ніякими там, здавалося б, корисливими цілями, так.
Наприклад, любов, там, так, або якесь, якесь некорисливе бажання комусь допомогти там, і так далі. І здається, що це, власне, я. Так? Ми, наприклад, керуємося розумом, розсудковим мисленням. Нам здається, що ми діємо розумно. Але питання, е- і часто, ну, наприклад, ми знаємо приклади, коли те ж саме серце і те ж саме розум, нібито, приводить людину, заводить в глухий кут, так? А інколи зводить взагалі людину на якісь криві стежки і губить її життя або життя інших людей. Тому що потрібно поставити питання, а яке це серце, який це розум? Софісти в свій час казали, що людина є мірою всіх речей, існуючих, що існують, і не існуючих, що не існують. Але Сократ дуже, дуже зробив дуже правильну і важливу ремарку. Яка людина? Тому що візьмемо дурну людину, вона буде такою мірою, так? Візьмемо там злу людину, вона буде такою, такою і міркою, так, тих речей. Вона буде казати, це погане, на, на білу стіну казати чорне і так далі. Тому він каже, що розумна людина. А що значить розумна людина? Людина, яка діє згідно певним чеснотам. Тому е, наше серце і наш розум потрібно підготувати. Я б назвав би це просвітити, просвітлити. Так? Саме з поняття, наприклад, освіти, якщо по відношенню до розуму це віднести, але в якійсь мірі і до серця також. Це те, що просвітлює, те, що готує. Так? Нам здається, що ми народилися людьми, так? І цього вже достатньо. І ми вже діємо правильно, якщо ми там слухаємось батьків, отримали вищу освіту і змушуємо, маємо сили змушувати себе працювати, так, то ми вже все. Чому ж нам так погано і чому ж ми не отримуємо все, що хочемо? Виявляється, цього замало. Так? Саме життя нам підказує, що цього замало. Для цього потрібно е- докласти певних зусиль, і з цих зусиль направлених в першу чергу на себе. Десь в якійсь мірі дати відповіді на якісь непрості запитання, десь побачити себе під якимсь іншим кутом зору і побачити, якими ж ми є насправді, а не тими, якими ми звикли себе уявляти.
Не кожен філософ і психолог може вирішити власні проблеми, як і не кожен лікар є здоровим. Але людина обов'язково має докласти певних зусиль для свого формування. І перший крок до цього – хороше мистецтво. Ще на початку двадцятого століття французький романіст, філософ, лауреат Нобелівської премії з літератури Альбер Камю порекомендував: «Якщо хочеш бути щасливим, пиши романи». Дійсно, література і кіно допомагають, переконаний і наш співрозмовник, молодий філософ Ярослав Литвин.
Або ж література, або я говорю саме про свої інтереси, чи то кіно, наприклад, так? Кіномова, вона також саме по-своєму особлива в виразі ось оцих моментів. Про що, про що там іде мова? В мистецтві, в кіномистецтві, в літературі і, ну, можна сказати, в мистецтві взагалі, так? Про одне і те ж, насправді. Про життя, так? Про те, що хвилює кожного з нас. Але змінюється засіб вираження цих питань. Тобто змінюється спосіб. Що залишається одним і тим самим? Що саме? Але як змінюється? І от оця варіативність, ці варіативності проявляється якраз і е, той, те безмежжя людського бачення світу, е, те безмежжя ставлення людини до світу. І в цьому якраз людина виявляє себе.
Дивіться хороші фільми, читайте хорошу літературу, яка вас розвиватиме. І пам'ятайте, що для мудрої людини кожен день починається нове життя. Щасливих вам ліній долі!